Продовжуємо тему лінійне рівняння з однією змінною. Працюємо за підручником Олександра Істера для алгебри, сьомий клас. Розв'язуємо завдання сто тридцять три. Знову ж таки, я впевнена, якщо це завдання вам зададуть додому, то, будь ласка, розв'язуйте самостійно, а потім звіряйтеся, чи правильно ви все зробили, бо саме так триває процес навчання. Перше. Давайте пригадаємо спочатку, що таке модуль. Якщо ми розглянемо координатну вісь, на ній є початок відліку, точка нуль, і є розташовані точки. Модулем ми називаємо відстань від точки до початку відліку. Наприклад, модуль числа три. Це буде відстань від точки, яка зображує це число на координатній прямій, до початку координат. Оце довжина цього відрізка, це буде модуль числа три. Вона дорівнює один, два, три, трьом одиничним відрізкам. Модуль числа мінус два, то буде відстань від точки, яка зображує число мінус два на координатній прямій, до початку координат, тобто довжина оцієї, оцього відрізка. Вона становить два одиничних відрізки. Тобто модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому додатному числу. Виходить, що коли в нас, ми маємо рівняння модуль х дорівнює, наприклад, п'ять, то ми будемо знати, що х в такому випадку може набувати значення плюс п'ять, а може набувати значення мінус п'ять. Позначати це будемо ось так. Це мається на увазі, що таке рівняння має два корені. Перший корінь дорівнює п'ять і другий корінь дорівнює мінус п'ять. Тепер перейдемо до наших рівнянь. Модуль х мінус п'ять дорівнює чотири. Модуль х залишаємо зліва, а доданки без змінної переносимо в праву сторону. При цьому пам'ятаємо, що якщо ми переносимо доданок з однієї частини рівняння в іншу, знак цього доданку змінюється на протилежний. чотири справа було, справа й залишається, його переписуємо без зміни. Мінус п'ять стояло зліва, ми переносимо його в праву частину, знак змінили на протилежний. Маємо модуль х дорівнює дев'ять. Х буде дорівнювати, мати два значення – плюс дев'ять і мінус дев'ять. Таке рівняння має два корені.
Друге. Модуль х додати один дорівнює мінус два. Модуль х дорівнює одиничку переносимо вправо з протилежним знаком. Мінус два, мінус один. Модуль х дорівнює мінус три. Через те, що модуль у нас набуває лише додатного значення, а ми бачимо тут, що число мінус три від'ємне, тож у нас не знайдеться жодного значення х, модуль якого б дорівнював мінус три. Бо модуль трьох у нас дорівнює трьом. Модуль мінус трьох у нас також дорівнює трьом. Мінус три ми тут ніколи не отримаємо. Таке рівняння коренів немає. Коренів немає у цього рівняння. Третє. Одна друга модуль х залишаємо зліва, а мінус чотири переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Тепер домножимо обидві частини рівняння на два, щоб ліворуч залишився лише модуль х. Одна друга і двійка вони скоротяться, а чотири помножити на два буде вісім. Х приймає два значення – плюс і мінус вісім. Знову два корені. Модуль два х мінус один дорівнює нулю. Якщо модуль дорівнює нулю, якогось числа дорівнює нулю, то це означає, що саме це число дорівнює нулю. Тож вираз під модулем також має дорівнювати нулю. А тепер вже перед нами звичайне лінійне рівняння. Залишаємо два х зліва, мінус один переносимо вправо з протилежним знаком. Щоб знайти х, поділимо обидві частини рівняння на два. Х дорівнює одна друга. А тут так само. Уявіть, що тут під модулем стоїть не такий великий вираз, а звичайне якесь число, там модуль х дорівнює три. Тоді ми розкриваємо модуль. Вираз під модулем у нас набуває двох значень, або плюс три, або мінус три. Так і записуємо. два х відняти сім дорівнює три, або два х відняти сім дорівнює мінус три. І ми отримали два лінійних рівняння. Розв'язуємо їх. два х залишаємо зліва, мінус сім переносимо вправо з протилежним знаком. два х дорівнює десять. Поділимо ліву і праву частину на два, х дорівнює п'ять.
Тепер це рівняння розв'язуємо. два ікс дорівнює мінус три додати сім. два ікс дорівнює чотири. Ділимо ліву і праву частину на два, х дорівнює два. Це рівняння має два корені. І вони різні – п'ять і два. Розкриваємо дужки. чотири помножити на модуль х. Відняти чотири помножити на мінус три, то буде дванадцять. Ну, чотири помножити на мінус три буде мінус дванадцять, записали з мінусом. Тепер доданки із модулем х збираємо всі в лівій частині. чотири модуль х, відняти модуль х я перенесла в ліву частину з протилежним знаком. Мінус дванадцять я переношу в праву частину, також з протилежним знаком. Тут зводимо подібні доданки. чотири модуля х, відняти модуль х, маємо три модуля х, дорівнює дванадцять. Ділимо ліву і праву частину рівняння на три, модуль х дорівнює чотири. Рівняння має два корені, плюс і мінус чотири. Дякую за увагу. До побачення!